Добрий день вам, дітки.
Малята, пригадаємо нашу ритмопісеньку. Намагайтесь чітко повторювати ритм.
Друзів ми усіх зібрали у веселому танку, журавлеві показали ритмопісеньку таку. Дон, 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 дон. Та, та, ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та. А ведмідь крокує лунко і встигає рівно в такт, плечі ширше, спинку струнко, і повторюй з ним ось так. Дон, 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 дон. Та, та, ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та. Тут маленьке зайченятко підхопило барабан, ритмопісеньку звірятко підіграло гучно нам. Дон, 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 дон. Та, та, ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та. Ми танцюємо у колі раз і два, і раз і два. В нашій пісеньці чудовій дуже корисні слова. Дон, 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 дон. Та, та, ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, Та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та, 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 ті, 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 тікі, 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 ті, ті, та.
Дітки, продовжуємо слухати різні ударні інструменти. І зараз перед вами церковні дзвони. А ось перед вами оркестрові дзвони. Вони складаються з різної длини трубок і залежно від длини трубки залежить висота звука. Чим коротше, тим вище звук. А ось перед вами дзвіночки, які тримають в руках. А ось так звана <clears throat> підвіска вітерець. Зазвичай використовують на сході, в Китаї. І знов тарілки. Тарілки хай-хет. Трикутник.
Ксилофон.
Він зроблений з дерев'яних паличок, бачите, такі пластинки. І залежно від длини та розміру теж залежить висота звуку цього інструменту. Малята, сьогодні повчимо пісеньку про літочко. Ми вже з вами почали вивчати перший заспів. Закріпимо його, в ньому такі слова. Літо, літо, тепле літо, всюди земля буйно квітне, Купаються зорі в джерельній водиці, дозрівають в лісі медові суниці. А тепер з музикою.
Літо, літо, тепле літо, всюди земля буйно квітне, купаються зорі в джерельній водиці, дозрівають в лісі медові суниці. Ой, літо, літо, одяглося в квіти, білі та барвисті, ще й з ягід намисто, бавляться у квітах щодня малі діти, віночки сплітають та й пісень співають. Літо сонцем зігріває, ягідками пригощає, варить із вишеньком поти малинові киселі. Така в літа вже робота догоджати дітворі. Ой, літо, літо, одяглося в квіти, білі та барвисті, ще й з ягід намисто, бавляться у квітах щодня малі діти, віночки сплітають та й пісень співають.
А зараз пригадаємо нашу ритмічну гру «Ніжки-долоньки». Позаймалися, тож кажу вам на цьому
до побачення!